Де ви мешкаєте, як давно тут проблема з освітленням і як це впливає на ваше життя, можливо?
Мешкаю прямо там, будинок тридцять дев'ять, по вулиці Хмельницького. Проблема з освітленням. Те, що я помітила, перший раз, що було просто дивно, це було минулого року, десь теж у липні, це дати вже починають співпадати. Частина вулиці Хмельницького від першої школи до площі Миру горить, горить обидва боки, і на вулиці самій, і на проспекті. А від площі Миру до стадіону темрява.
Угу.
Я подумала, що, можливо, якась поломка, ну да, це незручно. Для мене особливо, тому що я повертаюся додому, я працюю до восьмої, до дев'ятої, тобто я повертаюся після дев'ятої, о десятій, можу пізно вийти гуляти з собакою, тобто для мене це було дуже незручно.
Угу.
І десь три тижні не було цього, цього боку освітлення. А я намагалася зателефонувати в управління Ж К Х, але у нас з ними важкі стосунки після того, як не дала їм вирубити дерева тут на вулиці Хмельницького.
Угу.
Здорові дерева, і вони там придумували мільйон причин, чого це вони зроблять. Якщо люди пам'ятають, то жодне їх пояснення так і не стало правдою, а дерев не стало.
Угу.
І вони не відповідають на мої дзвінки. Перше, куди я спробувала телефонувати, це було Ясно. Ну, що мені сказали, що Ясно не обслуговує Жовті Води зовнішнє освітлення, сказали, що це ЦЕК.
Угу.
Я телефоную в ЦЕК, мене питають особи, особливий рахунок, якийсь, де ви проживаєте.
Угу.
Я кажу, питання не по квартирі, питання по вулиці. Вони кажуть, тоді телефонуйте в управління Ж К Х.
Угу.
В управління Ж К Х не відповідає на мої дзвінки. Я пишу їм на сторінці у Фейсбуці, мені так, ну, доволі зручно спілкуватись. Мені не відповідають і там.
Угу.
Ні там якогось там лайка не поставили, на якісь десь строчки написали, що жіночка вгомоніться, поломка. Да? Ну, пояснення, яке б зайняло б кілька секунд, що у нас там щось зламалось. Ми його лагодимо, але це важко. Все, питань нема, лагодьте. І оця тиша, і оці періодичні відключення або половини від площі Миру до стадіону, або як зараз, коли горить тільки один бік.
Угу.
А, де, періодично таке траплялося, але недовго, може день, може кілька, кілька днів було, зима, весна, осінь, все було в порядку.
Угу.
Починається літо, починається воно оптимістично, того, що нам роблять освітлення, яке вздовж дворів, якого не було, ну, з моменту, як ми приїхали в цей будинок в дев'яносто восьмому році, його вже не було. Ну, так воно місцями було.
Угу.
Тут його зробили, все сяє, тут сяють два боки, двори сяють. Нарешті О С Б Б можуть зекономити на освітленні, що під'їзд освітлював двір. І це тривало тільки червень. У липні починається знову. На три тижні вимикається повністю від Мира до стадіону. А потім, після того, як я гавкала в інтернеті, знімала відео, тегала всіх, мені знову не відповіли, але світло вмикнули. Кілька днів, здається, дня три було все добре, потім знову оця половина І от такими, якщо бачите, от такими от шматками просто темно. Ну це до площі Миру.
Угу.
Після площі Миру до першої школи все горить.
Угу.
Якщо це якась поломка, ну, не зайвим буде зробити табличку на вулиці, шановні мешканці, ви, вибачте за незручності, щось ми лагодимо.
Угу.
А так як ця поломка трапляється вже кілька років, в один навіть той самий час року, і я ходжу по вулиці Франко, яка теж днями вимикається повністю вся, при тому, що інші вулиці горять.
Угу.
Я не думаю, що може так прямо зламатися.
Угу.
Це не питання самих ліхтарів, це питання розподільчої системи.
Угу.
Але ніхто нічого не хоче пояснювати. Як е, каже закон піару, на пусте місце, пусте місце завжди заповняється чимось. В даному случаї, в даному випадку це заповнилось моїм гнівом, тому що мені незручно гуляти з собакою, мені незручно нести сумки, я не бачу, куди я йду, я збиваю ноги, я псую взуття, моя собака підбирає якісь недоїдки по цим темним місцям. Мені важко прибрати за нею, коли вона сходить в туалет, тому що тримати повідець, тримати пакет, тримати диспенсер, тримати телефон, щоб собі підсвічувати, де вона це зробила.
Угу.
І це за собою ще потягнуло купу проблем. Люди ховаються собі у цих темних місцях, там хто п'є, хто смітить, хто п'яний тут куролесить, оре. Для мене світло – це не, навіть не про комфорт. Да, це про збитки, які я отримала, плюс я ще й в темряві навушники загубила. Тобто це разом з управлінням Ж К Х, привіт, чекаю нові навушники.
Угу.
Просто в темряві вони випали, і я не побачила, що я вже те, так, почала їх шукати за день, і я зрозуміла, що трапилось.
Угу. Угу.
Це питання безпеки, тому що вулиця Хмельницького – це така больова точка нашого міста. Тут ганяють мотоциклісти, автівки, вони перевищують е, швидкість. Тут неодноразово на моїх очах збивали кота. Прибігає собі котенятко, прибігає воно в темному місці, його збивають, воно помирає на моїх руках.
Угу. Угу.
Ну, чому я, сплачуючи податки, займаючись громадянською діяльністю, про, сама прибираю цю вулицю, сама прибираю біля сміттєвих баків, тому що я ненавиджу жити у безладі. І при цьому у мене таке просто, ну, дуже негарне враження і відчуття, що є якісь там, ну, я не, не люблю це вираз, прості люди, а є феодали і бар'йо, яке там сидить, і йому пофіг.
Угу.
Комунікацій ноль з населенням.
Угу.
Кому, комуні...
Угу.
Що у міської ради, що у ЦЕКу. Просто наші проблеми вам по барабану.
А скажіть, будь ласка, оці фонарі частково світяться, я так розумію, такими ділянками.
Да, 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 да.
А ось ці, на, що на дорозі, отам високі, вони взагалі працюють чи ні інколи?
Працюють, але теж, коли вмикаються дві сторони, то вони працюють, ну, може, один якийсь не працює, може, два не працюють, розумієш, що перегоріла лампочка.
Угу. Угу.
А коли, але зараз же ж повністю весь цей бік, він не горить. І коли вони відмикають не якби одну сторону, а повністю, тут просто суцільна темрява.
Угу. Ага.